Всіх вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати новий розділ, сьогоднішній підрозділ «Явища природи, тіла і речовини». Сьогоднішня тема «Які бувають явища природи». Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець, лінійку, а також кольорові олівці. Схилились голівки, до праці мерщій. Ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилина не втратилась марно. Скажіть, яка зараз пора року за вікном? Правильно, осінь. Який зараз місяць року? Жовтень, добре. А яке сьогодні число, діти? 20 жовтня, правильно. А коли ми дивилися у вікно, небо яким було, ясним чи похмурим? У мене, наприклад, сьогодні небо похмуре. Чи були опади, чи, можливо, збираються? У мене, наприклад, сьогодні збирається дощ. А яка температура повітря, діти? У мене 9 градусів тепла, а у вас? Пригадайте, що таке явище природи, та наведіть приклади, будь ласка, самостійно зараз. У неживій і живій природі постійно відбуваються зміни. День змінює ніч. Після зими настає весна, після весни – літо, потім осінь. Кожна пора року має свої відмінні явища природи. Взимку снігопад, навесні гніздування, влітку грози, восени листопад. Змін у природі дуже багато. Явища природи – це усі зміни, що відбуваються в природі. Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити. Від попередньої роботи відступіть на один рядочок робочий, якщо це не нова сторінка, та запишіть 20 жовтня, 20 жовтня, класна робота. Запишіть визначення явища природи та запам'ятайте його, поставивши на паузу. Тепер пропоную попрацювати за нашим підручником на сторінці 79 та 80.
До явищ належать і такі зміни в природі, як грім і блискавка, дощ і град, веселка і туман, танення снігу і льодоходів, зміна форми тіла, наприклад, танення бурульки, теж явище природи. Одні явища природи відбуваються постійно, їх можна спостерігати у будь-якій місцевості, наприклад, дощ. Інші, навпаки, зрідка і тільки на певних територіях – це землетруси, вулкани. Деякі явища природи відбуваються тільки в певну пору року, наприклад, восени відліт птахів у теплі краї. Поставте на паузу та прочитайте самостійно. Люди завжди спостерігали за явищами природи. За змінами в природі визначали погоду. Дим з труби низького стелиться, жаби стрибають на землі, тиша. Виразно чутні звуки, мурахи ховаються в мурашники, м'ята пахне сильніше, ніж зазвичай, ластівки літають низько над землею, буде дощ. Ознаки хорошої погоди – голосно кричать жаби, вранці густа роса і туман, до пізньої ночі сюркочуть коники. Прочитайте самостійно, поставивши на паузу. Тепер пропоную вам прослухати гру «Явища природи». Вам потрібно буде за звуками їх назвати.
Чи вдалося вам відгадати всі явища природи за звуками, діти? Молодці! Іноді виникають небезпечні стихійні явища. Це урагани, повені, зливи, сильний град, посухи тощо. Можливо, якісь із цих стихій вам доводилося бачити? Розкажіть. Стихійні явища – це небезпечні природні явища, які завдають величезної шкоди населенню. Повінь – це стихійне лихо, що відзначається затопленням частини суходолу водою. Ураган – це руйнівні вітри. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу ці визначення. Пригадайте, яке явище природи ви нещодавно спостерігали? Це міг бути або дощ, або град, або, можливо, завірюха, дуже сильний вітер, можливо, спів пташок – це також явище природи. Опишіть його в зошиті. Та скажіть, які інші стихії ви ще знаєте, саме стихійні явища, які ми тільки що розібрали. Можливо, якщо щось не знаєте, можете в мережі інтернет про них знайти якусь цікаву інформацію. Скажіть, а чи доводилось вам бути свідком небезпечних природних явищ? Як ви думаєте, яких правил безпеки потрібно дотримуватись під час стихійного лиха?
Давайте з вами дізнаємось, які мають бути наші дії під час стихійного лиха. Перше – це зберігати спокій, уникати паніки, за необхідності надати допомогу людям з інвалідністю, дітям, людям похилого віку. Друге – закрити вікна та відійти від них подалі. Третє – вимкнути електроприлади. Четверте – не користуватися ліфтом, використовувати тільки сходи. Назвіть явища природи, які можуть вплинути на врожай фермерів. Як ви думаєте, які це явища? Або повені, так, або посуха, а ще які? Які явища природи взагалі впливають на наше життя, як ви думаєте, розкажіть. За бажанням можна записати в зошит. Усі зміни, які ви спостерігаєте, все, що відбувається навколо, ви можете віднести до різних явищ. Будь-яке природне явище можна пояснити. Для цього варто зазначити причину його виникнення. Будьте спостережливими. У неживій і живій природі постійно відбуваються зміни, які називають явищами природи. Деякі явища природи відбуваються тільки в певну пору року. Пам'ятайте про правила поведінки під час небезпечних явищ. Прочитайте висновок та запам'ятайте. А тепер хвилинка-цікавинка. Чи знали ви, що літак може легко пролетіти крізь хмари, оскільки краплини води, з яких вони складаються, дуже малі, і це ніяк не впливає на політ. А от грозові хмари дуже небезпечні, тому пілоти їх оминають. Вашим домашнім завданням буде повторити тему на сторінках 79-81. Тепер, будь ласка, продовжіть речення. Стихійне явище – це. Найбільше мені подобається спостерігати за. Я б хотів або не хотів бути на місці якогось явища, наприклад, діти. Не всі явища природи є безпечними, тому що. Молодці! Я вдячна вам за роботу. Сподіваюся, що вам було цікаво почути сьогоднішню тему. До нових зустрічей!